Схилились, схилились верхи до купочки, гей, там сиділи, аж два голубочки.
Мабуть, ми можемо майже максимально мінятися. Можливо, ми маємо мимоволі мріяти, марудно марячи манірною мінливістю, майстерністю мовлення, марністю майбуття, мовчазними мандрівками. Ми, милолиці, мирно метаємо мізерну метушню, мислимо, ми митці, ми мистецтво. Міркуємо між митями молодості, ми міліємо, ми моргнемо, минемо. Морок мого морочливого мементо морі.
Із вечора раннього аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитку брала.
Це так заведено Всевишнім у природі. Покосять хліб, залишиться стерня і ляжуть на столі пахучі паляниці, що видасть їх із печі череня. Смак цього хліба пам'ятаю все життя. На жаль, вже нема кому тісто замісити у дерев'яній діжці з обручем або лиш на черінь під пагорб посадити. Пройшли літа, батьків давно нема. Лиш смуток все сильніше обіймає, коли приїдеш у своє село, яке, на жаль, частково вимирає. Я не скажу про села загалом, хай квітне, розвивається країна, але в пустих хатах, без даху, з битим склом, двори травою заростають по коліна.
І мені ти сказав, і мені ти сказав, що знайшов ти свою половинку. Ой, черешня, черешенько, пусти мене, моя ненько, пусти мене на вулицю.
Сьогодні звалили хату, стару сусідську хатину. Згребли в вантажівку, неначе в домовину. Згаяли мало часу, зрівняли разом із тином. В ній стеля була з волоками і пахло завжди полином. Ще яблуками до морозів, здавалось, їх хватить навіки. В тій хаті жила баба Химка, і не було в ній долівки.
Червону руту не шукай Вечорами ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.